Добрий день! Вітаємо вас у школі життєстійкості. Не урок номер п'ять – цілеспрямованість. Людина без мети, як корабель, що втратив вітрила. Як почуває себе людина, яка не має життєвої мети? А що відчуває людина, яка планує свою діяльність та впевнено досягає цілі? Цілеспрямованість – це здатність пам'ятати про намічені плани й упевнено йти до мети. Цілеспрямованість – це вміння долати життєві перешкоди. Цілеспрямована особистість є впевненою, енергійною, пам'ятає про своє основне завдання. Така людина частіше досягає успіху. Цілеспрямовану особистість поважають і цінують, прагнуть наслідувати. Така людина менше піддається стресам, рідше впадає в депресію. Щоб досягнути мети, варто розвинути внутрішню мотивацію. За методикою СМАРТ мета має бути конкретною, вимірною, досяжною, актуальною та визначеною в часі. Також важливо освоїти техніку вибору пріоритетів. На перше місце ставити найбільш важливі цілі, а менш значимі виконувати в другу чергу. Важливо визначити такі цілі – основні, глобальні, довгострокові, середньострокові та короткострокові цілі. Цілі за матрицею Ейзенхауера – важливі й термінові, важливі й нетермінові, неважливі й термінові і неважливі і нетермінові. Цілеспрямованість визначається наполегливістю та зібраністю. Доцільно візуалізувати свою мрію. Для досягнення цілей потрібно навчитись планувати, бути гнучким і не лінуватися. Важливо складати список можливих цілей і розставляти їх в порядку важливості. Варто встановити реалістичний термін виконання, визначити кроки на шляху до мети. Не слід забувати про можливі перешкоди на шляху до мети.
Правильно поставлена мета не обмежує людину в розвитку, а відкриває нові горизонти. Досягнення цілей додає людині впевненості, робить її щасливою. А ти вже зробив крок до мети? А ти вже зробила крок до мети? Розвивайте якості життєстійкої особистості.